Нестерпно чудовий флоп для дам. Bet. Чи в мене є range рейза в позиції? Думаю, нема. Без позиції буде. Позиції не буде. Ой. <laughs> Ой! Ну якщо у Міші туз король, чи там туз дама, чи туз 5 якісь сюдові, це чудово. А якщо тузи, не дуже. Ну, я переживу цей bad beat, можна його викласти, врешті-решт буде. Але прикол в тому, що я Мішу трохи не покриваю. <laughs> Уявіть собі, це мегакулер. Ну, може бути, да? Але. <laughs> О, у нього може бути full house на туз 5. А у нього буде full house на туз 5, нам підходить. До речі, у нього ще може бути лінія чек-кола з туз королем, з королями, а чо ні? Коротше, ми тут часто виграємо. Тільки тузам програємо, але якщо це відбудеться, ну так Бог з ним же. Я би сказав, що мені для Міші не шкода, але мені для будь-кого шкода. <laughs> Ні, ну чек з тузами теж може зіграти. Ну ладно, у нас легкий value push. Call, туз король. Сюди, Міша. Сюди, Міша. Читаємо цю гру. <laughs> Це було нескладно прочитати, бо в мене були наци. Другі. Це нескладно читається. Міша такий: даєш твою ж.